Мої вітання про події четверга другого серпня. Дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. Працівники Вінниця міськтеплоенерго, які від учора страйкують, зустрілись з керівництвом міста. У сквері Козицького жінкам дарували квіти. Більше половина працівників Вінниця міськтеплоенерго сьогодні вийшли на роботу, однак свої безпосередні обов'язки люди не виконують. Про це розповіла оператор центрального теплового пункту Вінниця міськтеплоенерго Каріна Повар. Дівчина і ще кілька активістів сьогодні прийшли до мерії, щоб розказати про свою проблему керівника міста. Нагадаємо, працівникам міськтеплоенерго вже третій місяць не платять зарплату. Від учора вони почали страйк.
Працівники Вінниця міськтеплоенерго сьогодні прийшли до міської ради, аби розказати про свою проблему першому заступнику міського голови Володимиру Кістіону. Нагадаємо, на цьому підприємстві зарплатню не платять вже третій місяць, тож люди від учора розпочали страйк.
Мы сегодня пришли, инициативная группа нашего предприятия, представители нашего трудового коллектива пришли на прием к Кистиону, так как вчера принесли заявление о том, что с подписями, сто девяносто подписей у нас о том, что наши сотрудники хотят встретиться с міським головой, так как он сейчас в отпуске. Мы пришли к Кистиону, хотим добиться встречи с ним, хотим донести до него свою проблему, так как на местном уровне наша проблема, нам кажется, пока невыполнима. Хотим услышать руководство, так как э, вчерашнее обещание, люди у нас так и приступили к рабочим местам, но не приступили к работе.
Люди хочуть отримати за свою працю винагороду. Це єдина вимога до нашого керівництва.
Мы не перекрывали горячую воду, люди получают на данный момент горячую воду, и у нас в целях не стоит, чтобы пострадали местные жители, они рассчитываются, мы понимаем, что наши, наши, ну, жители платят, это наша обязанность. Мы платим, мы делаем нашу работу, мы не перекрываем, то есть у нас непрерывная, непрерывная подача горячей воды. Мы не перестали пока подавать воду, мы не стремимся к этому, мы хотим за-, получить свои деньги за ранее отработанное время. Люди действительно не верят уже нашему руководству. Не вызывает ли у вас сомнений, может быть, что-то неправильно в управлении у нас?
Одну, одну секундочку. А тепер давайте повернемося.
Угу.
Я не хочу, ну, в принципі, я попросив, що давайте, ну, в принципі, зачекаємо, поки приїде на Пізняк, і ми, збер... і ми зберемося в такому форматі.
Так без проблем.
Я не хочу обговорювати, ну, в принципі, ну, в такому ну, форматі, ну, людину, яка, ну, ну, вона відсутня. Это неправильно. Это не ну, ви розумієте?
Хорошо. Хорошо, вот мы пришли к вам.
Я, я вам ну, сказав, ну, в принципі, ну, що я готов, ну, в принципі, повертається з відпустки на Пізняк, да?
І, в принципі, навіть не під'їхати к вам на, на підприємство, на принципі, ну, зустрітися в такому ну, форматі. Тобто, я розумію, що була ефективна розмова, а не політична. І дев'ятсот чоловік, на принципі, на весь колектив собирати, ну, от, і немає на сенсу, ну, тому що розмови не відбудеться. Я думаю, що ну, достатньо, як на принципі, як на представника, ну, кого там, на, на цеха, і на керівника на цеха, на що ми поспілкувалися по, по цим питанням. І розставили на всі крапки на «і» і зробили відповідні висновки. Задача на мінімум на протязі серпня місяця проплатити, ну, от, хоча б, ну, в принципі, ну, от, і зарплату, ну, червня, хоча б, ну, проплатити, ну, от, ну, якщо не повністю, то хоча б, ну, бій, як на виплатити на червня місяця, на протязі на серпня. Ті, ну, борги, які будуть накаплюватися, ну, однозначно вони будуть, ну, погашені. Якщо у вас є сумніви, що неправильно використовуються кошти, я готовий, ну, в принципі, їх перепровірити.
Итог беседы таков: мы ждем генерального директора, с которым мы будем собираться с ним, с Кистионом, мы будем решать эту проблему, которая сегодня стоит очень остро в нашем коллективе.
У другій половині дня Каріна Повар повідомила нашим репортерам, що до них у цех приїхав заступник гендиректора Вінниці міськтеплоенерго Володимир Шикера. За словами Каріни, він запевнив страйкарів, що до вівторка цех транспортування енергії та цех сервісу отримують залишок зарплати за травень та двадцять відсотків за червень. О шостій вечора розпочалась нарада на Вінниця міськтеплоенерго. Про її результати ми розкажемо у завтрашніх випусках новин. Близько шести тисяч віз видало громадянам України минулого місяця Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці. Це рекордна кількість з моменту роботи установи, каже генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерик. Більше половини виданих віз – шенгенські. Кількість відмов – менше одного відсотка. Візи видають в короткий термін, а процес їх оформлення незабаром стане ще простішим.
Возможно вырваться, а консулам визу других нет. Каждые пять минут не работа консула, тридцать человек.
Дякую. Ковпачок, будь ласка.
Все рассчитано. Но очереди сумасшедшие, я
Відкрили візу до Польщі. Ну, процес не зайняв багато часу, порядка чотирьох днів. Раніше було п'ять, зараз набагато швидше і краще.
Візу ми відкривали в Польщу на десять днів. В принципі, по процедурі було досить все просто. Ну, в понеділок ми віддали візу, і ось за чотири дня ми отримали відповідь позитивну. Черг, в принципі, таких, щоб дуже довгих не було.
Самое главное, что мы можем всем декларировать, что от момента подачи э, заявлений всех необходимых документов в окошко в наше консульство, э, мы рассматриваем э, весь визовый вопрос в четыре рабочие дня и стараемся придерживать этому. Безусловно, в некоторых случаях это несколько больше дней за счет того, что нужно выяснить другие вопросы, связанные с поездкой данного гражданина В Польшу, ale в основном четыре рабочих дня. Если граждане Украины или лица другого, другого государства сдают документы, потому что такой выбор через пункт по приему визовых анкет, а напомню, что у нас такие три э, пункта по приему визовых анкет в Житомире, в Виннице и Хмельницком, тогда тот срок э, на два дня больше, значит шесть рабочих дней от момента подачи документов.
Оформити візу в країни Є С стане ще простіше. двадцять третього липня була підписана угода, яка дає можливість деяким категоріям населення безкоштовно отримувати візи.
Окрім тих чотирнадцяти категорій, пільгових категорій громадян, які передбачені були діями даної угоди, бракує в цьому списку надзвичайно важливих категорій громадян. Перше – це представники неурядових організацій, тобто представники громадянського суспільства, яким, до речі, сьогодні більшою мірою навіть Є С довіряє, ніж представникам влади української. А друга категорія, яка потрапила вже в оновлену угоду, це представники релігійних організацій, тобто ті, хто здійснює паломництво. І е, дві наступні категорії – це е, категорії, які стосуються службовців, там розширено список цих службовців. І четверта, яка стосується е, обмінів між Україною та Є С. Спрощення і пільги – це е, йдеться про е, скасування плати візового збору тридцять п'ять євро. Тобто, якщо ви здійснюєте візит до країни Є С, який має бути у відповідності до поданих документів, тобто тут має бути жорстка відповідність, то тоді ви не сплачуєте візовий збір раз, ви маєте право подавати перелік документів у чітко визначеному списку, тобто не, не потрібно нести стоси паперів, як це часто доводиться робити громадянам, які не входять до пільгової категорії. І головне, заявники, які мають позитивну візову історію, вони е, мають право претендувати на багаторазову візу і на візу від одного року.
Марія Бомбело, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
Велику партію нелегального спирту та цигарок виявили у Вінниці. Склад, де зберігалась продукція, знаходився практично в центрі міста. Серед знайденого майже п'ятдесят п'ять тисяч пачок цигарок престижних брендів з акцизними марками, які мають ознаки підробки, та близько семи тонн спирту. Всю нелегальну продукцію, загальна сума якої понад один мільйон гривень, вилучили. Підробний товар на складі був прихований порожніми картонними ящиками.
Знахідку викрили працівники податкової міліції та співробітники ес бе у.
На даний час працівниками податкової міліції вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до вказаного правопорушення. Проводиться ряд експертиз на предмет легітимності марки акцизного податку, а також законності надходження цієї продукції в даний склад.
У понеділок, двадцять третього липня, ми розповідали про те, як двоє хлопців з Вінниці вирушили у подорож по воді до Первомайську, що у Миколаївській області. Своїм ходом вони добирались на чемпіонат України з водного слалому. За тиждень Михайло Середа та Сергій Ніпитаєв подолали майже пів тисячі кілометрів. Сергій залишився у Первомайську до змагань, вони відбудуться п'ятого серпня, а Михайло повернувся у Вінницю на день і розповів нам про подорож Південним Бугом. Нагадаємо, наша знімальна група була серед тих, хто проводжав мандрівників. Як це було, дивіться далі. Шоста ранку, двадцять третє липня. Хлопці пакують речі. Чотиримісний катамаран хлопці обладнали парусом, щоб швидше плисти.
Трошки тремтить серце, тремтять руки, але я думаю, все буде добре.
Вже зразу на другий день у нас вже було, ми плили, тут почався вітер, ми від-, хотіли відкрити парус, щоб було вже нам легше трошки. Ми почали його відкривати, у нас поламалась мачта та порвалась е, ну, нитка, яка парус натягувала. Е, але ми не, не впали духом, пішли зразу, вирізали з дерева, мачту прив'язали, зробили е, парус і поплили далі. Тобто нічого такого. На третій день у нас е, вийшла така трошки неприємна ситуація. У нас вилетіла е, тарілка з кашею, яку ми приготували, щоб потім десь зупинитись поїсти. Вона впала в воду, і там були наші ложки, ми їх за них забули, і вони так і втопились. Але нічого, ми ввечері теж з дерева вирізали собі дві ложки і так і надалі з ними залишались. Дуже багато краєвидів красивих було. Я навіть не думав, що настільки є красиві місця по річці Буг, де ми сплавлялись. Наприклад, в Ладижині дуже велике, широке водосховище, як море, ми плили. Правда, вітер був в лице, трошки важко було, але нічого. І тут зразу, зразу ж за ГЕС, виходить, вже води немає, і одні камінці, і дерева ростуть, і нам приходилось навіть біля вісімсот метрів просто на руках це все переносити. Капець втопився один, я залишився з одним капцем, потім я в воді знайшов, знайшов ще один І, але він теж був лівий, і я так і в двох лівих капцях і вже і приплив. Люди всі, які були, вони, в них очі були квадратні, що це таке. Дуже багато запитань було, хто ми такі, що це таке. Деякі навіть думали, що це водне таксі. <laughs> Запитували розцінки у нас, як, звідки, куди можна добратися. Всі бажали нам щасливої дороги. Деякі навіть дивилися і казали: о, ми вчора вас по телевізору бачили, сьогодні ловимо рибу і вже бачимо тут. Бажали нам міцного здоров'я і щоб ми добралися, щоб все було добре. Коли добралися, там вже була половина нашої команди по спорту. Деякі знали, що ми туди пливемо, деякі не знали взагалі. Деяких дуже великий подив був, а інші знали, що ми припливаємо, теж вітали нас з цим. Всі були дуже задоволені, нам теж дуже приємно було всіх побачити, що вони так за нас підтримку таку. Взагалі було важко дуже, тому що ми по дванадцять годин майже до темноти гребли і так, але потім це десь після двох днів це перейшло на автоматизм. Ми вже плили, пісні співали і <laughs> все було добре. Взагалі пролетіло дуже швидко. Я навіть не... Ми, ми плили, плили, і тут Сергій мені каже: о, Міша, ми вже п'ять днів пливемо. <laughs> Я так подумав точно, а кажеться, що взагалі вчора тільки виплили.
Де зараз Сергій?
Сергій зараз залишився там. Я просто виникли деякі питання, прийшлось приїхати в Вінницю, але завтра я вже відправляюсь туди. Післязавтра у нас вже чемпіонат України до двадцяти трьох років, на якому ми будемо виступати.
першого серпня у сквері Козицького жінкам дарували квіти. Акцію присвятили Дню жіночності. Організувала захід вінницька молодь. Дівчата у вечірніх сукнях створили на площі фігуру у формі квітки. Зі своїх тіл привітали жінок зі святом, а потім дарували їм квіти. Подробиці в репортажі Марії Супрун.
У цьому букеті сто одна троянда. Його підготували організатори акції до свята жіночності. Після того, як дівчата продефілюють з квітками по площі, ці квіти подарують вінничанкам. В День ніжності у сквер Козицького прийшли дівчата у вечірніх сукнях.
Знала про це свято, яке відбувається не тільки в Україні, не тільки в містах України, але й за межами, яке охоплює досить багато країн і досить багато міст в цих країнах. В Вінниці хотілося, щоб Вінниця так само прийняла участь в цьому святі, розділила з нами нашу красу жіночу, приєднати чоловіків, які би оцінили, які би похвалили, які би були поруч з нами.
Це дуже гарна традиція. Я гадаю, що це стане традицією. Це подарує людям щось світле, гарне, позитивне.
Учасники акції вибудували на площі біля вежі фігуру у формі квітки.
Після цього пішли по місту дарувати жінкам квіти.
Жіночності та ніжності вас.
Дякую.
Посміхайтеся, вам посмішка дуже йде.
Дякую. Дуже цікаво і несподівано. Я вважаю, що було б краще, якби було побільше таких свят. Дійсно, це приємно.
І я прийшла сьогодні, тому що, ну, щоб не сидіти вдома, щоб провести день е, жіночності та ніжності весело в компанії з гарними дівчатами, які всі сьогодні прийшли в е, сукнях. Взяла з собою квіти, щоб подарувати їх тим жінкам, які, ну, не знали про цю акцію, йдуть сумні, може, в них щось, щось не так, може, щось душевне. Ти їм підійдеш, коли ти їм подаруєш, їм стане, ну, якось проще, в них, вони також будуть е, ну, радуватись дню жіночності та ніжності.
Будь ласка, з жіночності та ніжності вас. Вітаємо. Вітаємо.
Посміхайтеся, вам посмішка дуже личить.
Ой, вы меня <laughs> подарила девочка изумительная, хорошая, красивая, молоденькая, стройненькая, цветы. И мне очень приятно, что в этот день девочка внимание мне уделила. Не одна, а вот их трое красивых девочек.
Мене запросили друзі, я взагалі знала, що сьогодні свято жіночності та ніжності, тому ми вирішили проявити увагу до жінок в нашому місті та дівчат і зробити такого роду акцію, щоб показати їм, що в цей день вони повинні бути гарними і завжди посміхатись, тому що посмішка завжди їм личить.
Сьогодні ти подарувала соняшник. Чому саме ця квітка?
Тому що, на мою думку, ця квітка одна з найкрасивіших. Вона символізує сонце, і саме коли я бачу цю квітку, я посміхаюся.
Організатори акції сподіваються, що свято жіночності стане для Вінниці традиційним. Марія Супрун, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події четверга другого серпня ви можете знайти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка майвін крапка ком крапка ю а. На вас чекаю прогноз погоди, но я прощаюся з вами. Щасти! За прогнозами вінницьких синоптиків, у п'ятницю третього серпня очікується мінлива хмарність, день без істотних опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, день тридцять тридцять два, вище нуля.